Під час останніх масованих обстрілів Харкова, коли в багатьох районах міста зникли світло, вода та опалення, мешканці знову довели, що справжня сила у взаємопідтримці. У цей складний час надзвичайно важливу роль відіграли пункти незламності, куди могли прийти всі, хто потребував допомоги. Тут харків'яни мали змогу зігрітися, зарядити телефони, отримати психологічну підтримку, а також медичну допомогу. Ось один з таких пунктів у Новобаварському районі.
У нас постійно працює пункт незламності, і коли є часи блекаута, коли немає світла, то пункт незламності працює цілодобово. І постійно приходять люди, які можуть заряджити свої гаджети. І особливо ось останні дні, коли в суботу-неділю у нас був блекаут, то всі співробітники пункту незламності працювали в штатному режимі, в посиленому режимі, і приходило дуже багато людей. У нас можуть заряджатися одночасно більше 70 людей. Це дуже добре, що у нас є така можливість приймати людей на базі нашого закладу, де працює пункт незламності, де є укриття, яке може вміщувати десь 500 осіб. І також на базі нашого закладу працює пункт харчування, де також люди можуть приходити і брати гарячі обіди, і це щоденно на протязі всього тижня. До нас приходять дуже багато людей. Це дуже така велика допомога для мешканців нашого району і взагалі міста Харкова.
Особливо тепло містяни відгукуються про роботу пунктів гарячого харчування, які активно діяли у суботу. Саме там кожен охочий міг отримати гарячу, свіжоприготовану їжу абсолютно безкоштовно. Кухарі невтомно працювали, щоб ніхто не залишився голодним. Такі ініціативи ще раз показують: Харків незламний, а його люди здатні долати будь-які труднощі, підтримуючи одне одного у найтемніші часи.
Якби й хотів щось побачити, щоб негативне, нічого такого нема. Звідсіля уходиш і дуже добрий настрій. Харчують дуже гарно. Я впевнений, що далеко не в кожної людини є така змога собі вдома таке приготувати. Скільки я сюди хожу, ніколи. Все хвилина в хвилину.
По цьому питанню ніяких претензій бути не може. Якби це було не тільки тут, а в інших містах, може, воно так і є, то це була б дуже велика допомога тим людям, хто в цьому дуже нуждається. Відношення працівників до тих людей, хто сюди приходить за допомогою, дуже людське. Такі пункти, щоб їх було більше і щоб вони працювали надалі. Бо це дуже велика допомога для харків'ян.
Заряджали гаджети, заряджали телефони, було багато людей, світла не було. Ми дуже вдячні, що є такий пункт незламності. Також пункт харчування, гарячі обіди, булочки такі вкуснячі. Дуже-дуже вдячні, велика, велика, велика вдяка. І ще хочу сказати, у нас там кіоск є бювет водою. Теж велика, велика подяка за те, що є такий кіоск, за те, що є вода, коли блекаут якийсь, то можна буде набрати воду безкоштовно.
Приїхали недавно сюди. І знаєте, що нам понравилось? Приємний город. Нас зустріли дуже непогано. Помощь оказали. Хороший мер города. Ну, нічого не скажеш. Всім городам такі должны бути. Всегда допомагають. Ми тут получили їжу, зарядили телефони. Тут всегда, пожалуйста, можеш заряджати телефони. Вода з тої сторони теж, слава Богу, меру. Всегда вода є. Прийшли, набрали водички, тут їжу взяли. Дуже хорошо. Так що нічого поганого не скажемо. Дуже прекрасно все.
У суботу і в неділю був блекаут. Спасибі, що тут є пункт незламності. Люди сюди приходили, заряджали телефони, їх поїли гарячим чаєм, накормили їх, води не було, пішли безплатно води набрали. Ну, і я хочу поблагодарити наших поварів, які приходять рано вранці і готовлять дуже вкусну їду. От за це велике спасибі їм.
У суботу чи помітили ви зміни в роботі пункту гарячого харчування?
Прийшли дуже ранку, прийшли і зразу стали готувати, того, що тут людей було багато, люди приходили, люди такі, знаєте, всі нервні, збудоражені, а ну, ні світа, ні води, нічого не було. Ну, слава Богу, вони повара, це дай їм здоров'я, що вони їду, зразу приготовили їду. Так що все нормально пішли, сказали велике спасибі, що ви так працюєте.
Цими вихідними після обстрілів, особливо в суботу, коли в місті були проблеми з електропостачанням, з водопостачанням, пункти харчування відкрилися всі своєчасно. Ми як ніколи всі розуміли, що ми повинні підготуватися, своєчасно відкритися і вистояти цей день, тому що харків'янам це було потрібно. Так як багато будівель, які не забезпечені газом, і в людей нема газових плит, тому їм ніде приготувати було їжу. І в цю суботу відвідали пункти харчування значно більше населення, ніж інші суботи. Ми видали понад 50 тисяч гарячих обідів містянам. Всі кухарі в їдальнях вийшли раніше на роботу. Були їдальні, спрацювали оперативно, були підключені генератори в кожній їдальні. Також були підготовлені до роботи дров'яні печі з достатньою кількістю дров. Де не було водопостачання, своєчасно підвозили машинами воду і постачали до їдалень. Своєчасно відкрилися всі пункти видачі в місті. І об 11 годині харків'яни почали отримувати гарячі обіди. Дуже було приємно чути від харків'ян слова подяки за своєчасну та якісну роботу, за те, що про них піклуються, за те, що вони отримують гарячу їжу, напої в такі скрутні часи, і коли вони в цьому особливо потребують. І було приємно чути від них подяку харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову. Завдяки йому працює цей проект, він опікується цим проектом, контролює, щоб своєчасно до їдалень надходили свіжі продукти харчування, якісні, всі продукти сертифіковані. І на сьогоднішній день ми маємо продукти в достатній кількості для того, щоб годувати містян в такому ж ритмі. І будемо й надалі працювати. Всі пункти видачі харчування працюють з 11 до 14 години, 6 днів на тиждень.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.